Я, як представник медичної галузі, я лікар, власник медичного бізнесу в галузі спорту. Тобто я частина спортивної індустрії. Спорт в світі зростаючий тренд, відповідно, спортивна медицина і все, що медичне в спорті, воно має також розвиватися. І багато що відбувається в нашому спорті. Я не кажу про медицину. Зараз тема – це спорт, але медицина як частина спорту. Я знаю спорт з усіх боків. Як спортсмен, як тренер, як лікар, як менеджер і вже як підприємець. І більше того, я знаю, як працює ця галузь в провідних країнах світу. І я вам скажу, що там також багато питань є, але вони ефективніші, ніж ми. І сьогодні я тут для того, щоб впливати на розвиток, в першу чергу, спорту в Україні, як медичний бізнес. Хотів би, щоб це називалось блок фізичної реабілітації і спортивної медицини, тому що спортивний об'єкт не може існувати без медицини, а здоров'я людини, здоров'я спортсмена – це базові умови. Ну, давайте так, спортсмен може без стадіону розвиватися? Може. Без тренера може? Може. Без суддів, без федерації може. Тобто спортсмен може без всього, але він не може без здоров'я бути спортсменом. Тобто здоров'я – це базовий умови, щоб спортсмен існував. Пріоритет номер один – фізична реабілітація після війни. Ну, я як людина-оптиміст, я вірю, що війна закінчиться, але якщо вона буде тривати довго, то це все одно пріоритет номер один. Роль комплексу – це ключовий кластер для спорту, масової, доступної, масово мають всі містяни, всі мешканці тих населених пунктів, де це буде відбуватися. Воно має бути доступним до ефективної фізичної реабілітації. На сьогоднішній день в Україні кожна друга людина потребує фізичну реабілітацію. Я лікар 30 років як фахівець по опорно-руховому апарату. Я починав як хірург 10 років, 11 оперував людей. Зараз я навіть шприца в руки не беру. 95% людей на землі не потребують оперативних втручань на опорно-руховому апараті. Дивіться, нас війна спонукала до того, щоб ми почали думати про фізичну реабілітацію, а вона має бути завжди. Люди будуть жити довше. Відповідно, всі 100% людей після 50 потребують фізичної реабілітації. Комусь лікуватися, комусь профілактувати. Тобто ми в 50 років виходимо на пік свого здоров'я, і воно, до речі, після 30, але за рахунок фізичної реабілітації ми можемо підняти це плато до 50, і наша задача людства на цьому плато триматися. Тобто спорт не продовжує життя. Ну, продовжує. Да? Звички спортивні продовжують життя. Можна жити більше, ніж ті, хто зловживають іншими там речовинами, алкоголем, там, тютюном і таке інше. Але спорт покращує останні роки життя. Тобто ми завжди маємо пам'ятати, що ті люди, які дожили до 50 і будуть жити там до 80 років, це частина суспільства, це наші батьки. Ми станемо такими. Ці люди не мають бути проблемою для родин, для міста і для бюджету.
Тому що фізична реабілітація здатна робити дива. 2,4 мільярда людей в світі потребують, ну це значна цифра. І світовий ринок фізичної реабілітації зростає майже на 6,5%. Тобто туди заходять гроші, тому що є споживання, є там речі, які капіталізують цю галузь. Фізична реабілітація може зменшити загальні витрати на охорону здоров'я до 72%. Відповідно, ми будемо всі думати про бюджет, і мери міст також будуть думати про бюджет. Але наші здорові громадяни зменшують нам навантаження, тому що хірургія – це важко. Ви розумієте, нам треба міняти у людей парадигму, що треба бути активними, а не там в 70 років замінити суглоб. Суглоб можна замінити, але краще його замінити в 80, а ніж 70. І, відповідно, ці 10 років дають нам оці цифри, ми не втрачаємо гроші, гроші громад і гроші держави. Фізична реабілітація знижує потребу в опіоїдних препаратах. Люди споживають препарати, які дають їм облегшення, щось не болить, які шкідливі, які також там порушують різні функції організму. Тобто фізична активність – це доведений науковий факт, вона зменшує знеболюючі препарати, які шкодять. Ну і одна справа, коли у тебе болить, ти випив і все, а інша справа, коли ти позаймався і у тебе не болить. Тобто ми також змінюємо культуру, створюючи умови. Не створивши умов і не транслюючи цю культуру, не пропагуючи це, ми не змінимо самі об'єкти по собі, якщо побудують, нічого не зміниться. Про це треба пропагандувати, про це треба говорити. Літні люди, я як травматолог, який починав працювати в районній лікарні, від чого літні люди гинуть? Ну, від травм, да? Падають, ламають руку, ногу, там ще щось, вони лягають, пневмонія, проліжні, загинув. Пневмонія. Наше завдання було, щоб ми швидше їх прооперувати, підняти на ноги. Перші години вони золоті, якщо ми не прооперували в перші години, потім літню людину, там, і ми втрачаємо життя людини. Але якщо мені там 80 років, а я спокійно ходжу з онуком, да? І, до речі, це місце, де можна зустрічатися з онуками. Мені один мій знайомий казав, його син в Америці, один в Америці, один у Франції. Мама в Кременчуці, він ще там десь на землі живе. І він почав дітей привчати до бігу, до Ocean Man. І мама. І він, я кажу: "Олексій, навіщо ти це робиш?" Він каже: "Ну, дивись, вони живуть в Америці, вони бабусю не бачать. Так приїхали, разом побачились на Ocean Man там у Франції десь". Тобто це не жарт, а це місце, де можуть зустрічатися люди. Трансформація спортивного об'єкту в реабілітаційний центр. Побудувавши та оснастивши спортивний об'єкт, ви побудували реабілітаційний центр. Все, вам уже в вашому місті, в лікарні не треба нічого будувати. Ви вже побудували. А якщо громада будує центр, То ви одразу будуєте реабілітаційний центр. Що необхідно, щоб цей центр став реабілітаційним центром? Тобто побудувати це не означає, що він стане. Сили та засоби, все як на війні, да? Фахівці, оснащення, технологій. Фахівці – це правильно підібрані люди з певним фахом, з певним дипломом, навчені зі стандартами роботи. Я як роботодавець точно скажу, що всі, хто виходять з університету, я їх на роботу не візьму. Вони не готові. Вони не готові працювати. Ну, це інша проблема. І таким чином ми маємо їх готувати, щоб туди пустити, ми їх готуємо. Наголошую, фахівці. Оснащення найпростіше, технології, без технологій це все не працює. Медичний блок без технологій не працює. Або вам потрібно в ваше місто привести експертів. Експертів на ринку нема, вирощувати експертів дорого, ризиковано, але технології можуть замінити експертів в тій частині, де вони можуть замінити. Тобто фахівець певного рівня з технологіями дає експертні результати. Фізична активність – це основа для спорту, оздоровлення, військової підготовки, гармонійного розвитку і виховання дітей. Не існує кращих умов, ідеальних умов – це команди, секції, це виховання, якості, стресостійкість, все, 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 що дитина набуває в секції, в команді або займаючись спортом, ніде такого не дадуть, ні в школі, ні на вулиці. І фізична реабілітація, тому що я показав на попередніх і привів приклади, що спортивні об'єкти, і це і є фізична реабілітація. Про технології. Лабораторія цифрової біомеханіки – це мозок цього центру, медичного центру або фізичної реабілітації. Високотехнологічний комплекс – це комплекс методів, заходів, якихось приборів, де використовуються цифрові методи кількісного вимірювання і автоматизованого аналізу параметрів опорно-рухової системи. Для мене, як для фахівця, тіло – це набір даних. На сьогоднішній день ми в нашій клініці збираємо близько 4 тисяч параметрів про опорно-руховий апарат. Використовуємо і обробляємо близько 200. Але це довго, це неефективно і там є помилки. Тому ми цей процес на сьогоднішній день автоматизували. Ми зробили вже асистента, навчили асистента, який за лічені секунди робить те, що два лікарі і інженер роблять за 3 години. Без помилок. Лабораторія цифрової біомеханіки – це і тренд, і це потрібно всім, і ми готові цим ділитися. Тобто ми готові це віддавати федерації, в центри. Мотивація спеціалістів – запорука довгострокового успіху. Тобто, якщо ми створюємо це, ми маємо розуміти, як ми мотивуємо людей. Даємо житло, даємо перспективу росту, оплачуємо навчання, даємо обіди. І фінансова мотивація, тобто фахівці, які працюють в цих центрах, ми маємо давати їм можливість заробляти. Технології digital і доступність. Вони мають бути не тільки цифровими, вони мають бути доступними і легкими в використанні. Оснащення, ну, сам спортивний об'єкт, він вже оснащений. Його можна тільки адаптувати, а це зроблять фахівці навчені, плюс технології.
Да, ринкова модель і інвестиційна привабливість, мультифункціональність і диверсифікація джерел доходу, це Володимир вже сказав. Тобто ми можемо, той, хто буде керувати, він буде знати, як це робити. Принцип супермаркета, да? Прийшов в одному місці, все купив. Потренувались, зайшли в сауну, тут і полікувались, і до лікаря зайшли, і на масаж. Зменшення навантаження на бюджет, ну, це очевидно. Тобто те, що ми, як розробники, коли будемо пропонувати, ми завжди будемо думати про гроші, тому що ми мислимо як підприємці. Чому неефективна держава? Вони гроші звідкіля беруться, з неба падають або хтось дає. Ми гроші заробляємо, тому ми до грошей замовника ставимося як до своїх. Тобто, ну, це наше базове налаштування, ми по-іншому не можемо. Привабливість для приватних інвесторів, вони мають туди хотіти. Коли ми створимо подібний проєкт з блоком фізичної реабілітації, ми будемо дбати про людський капітал, тому що це робочі місця. Наприклад, я молодий фахівець, і я хочу працювати в районній лікарні, а моя дитина займається спортом. Де їй займатися спортом? Нема. Тобто це такий потужний магніт. Ну, не мені вам тут присутнім про це говорити. Обороноздатність очевидна. Тут нема про що говорити. Про самозахист і про обороноздатність. Здоров'я нації, соціальна стабільність. Ми говоримо про громаду. Соціальна стабільність в громаді, тому що спорт, правильні цінності, споживати будуть інші речі, спорт, а не алкоголь і таке інше. І економічне відновлення країни.